Перший день останнього місяця осінь, двадцять п'ятий рік. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Як я вчора і казав, ми сьогодні у горах. Де ви там? Наша мета сьогоднішня, друзі, основна така. Піднятися високо. Проїхали скільки змогли по гірської дорогі. Ну тут вже пішки. Не один кілометр. І подивитися ми знаємо в цих місцях на гарні грибнички опеньок. Якщо нам повезе, вони будуть, ну то буде краса. Ух! Хочеться швидше побачити, але нам попереду ще підйом. О, тут такі хащиці, треба пройти їх. Мої вже попереду. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Я, Іріша і наші собакини. Жекері, Більба і Марсель. Ну що, друзі, подивимось, чим нас сьогодні порадує гірський ліс. Ну, сподіваюсь, у нас сьогодні будуть знахідки. Що я кажу, друзі, все побачите. Все як завжди. По білих грибах сьогодні надії нема. Тому що вони вже в горах відійшли. Але все може бути. Впевнений, що трубчасту лисичку сьогодні побачимо. Ну, а з опеньками подивимось. Повторюсь, якщо вони там будуть, там така грибничка. У тому році ми натрапили, ну там, я не знаю, кошиків десять можна зібрати. Ми зібрали два кошика. От, і через два дні приїхали, жодного опенька. Вийшло відео, потім ми десь за два тижні зустріли місцевого, <laughs> і він нам каже, а я дивлюся ваше відео. Ну от, і впізнаю ті місця, де ви ходите. Да. Ну, знаєте як. Ми тут були два тижні тому. Опеньків не було. Ну що там у вас? Нічого. Ну, нам попереду ще довгий підйом. Де він? Жекері? Іде? Опа! Щось такий темп взяли, да, що ж трошки запихався. Ну, основний підйом ми пройшли. Ну, такий більш-менш такий крутезний. Тут вже буде легше.
Жекері! Це як завжди, друзі. Ну, спочатку, поки не набігається Жека.
Джекі!
А ну йди сюди, Жека! Жекері! <laughs> Воно там бігає. Жекльон, будь поруч. Ви бачите, що? Ой, водички взяли сьогодні з собою, бо зараз запихається. Тут навряд чи буде е, якісь калюжі чи що. От, а, але на самому верху, да, там буде Іріша, може бути. Що там?
Це якась птичка така прямо тут.
А? А пам'ятаєш ти оту хвойну посадку з гігрофорами? Ну прям два метри від нас. Не встигли зафільмувати.
Та вона тут.
Красива така. Ага. От поки йдемо, щось я, Іріша, взагалі нічого не бачив.
Та я також.
Ніяких грибів, ні поганок, ніяких. Якщо сьогодні зустрінемо опеньки, то ще поїздимо в високогір'я. У нас є декілька місць ще. А якщо ні, то все. Вже до наступного року. Жека там поруч? Ох, і краса тут. Тиша. Гірське повітря. О. Попереду непролазні хащі. Ми зазвичай отак от ідемо, але бачите, вітер повалив дерева. Придеться вийти і обійти це все. Половину путі ми вже пройшли.
Кажу, Жека не знає, де попити.
А, є? А ну, є тут трошки водички. Там такі місця з опеньками. Якщо і місцеві зібрали, то буде видно. Так що подивимось. Якщо не буде різаних взагалі ніяких, то виходить в цьому році, да, їх тут вже не буде.
Ну да.
Тому що в тому році ми тут їх збирали, якщо я не помиляюсь, сімнадцятого жовтня, да? Так, сімнадцятого жовтня.
Пам'ятаєш же?
Так-да-да. І, до речі, я казав, якраз десь два тижні тому ми були взагалі нічого. Так що подивимося.
Вчора на Прикарпатті трошки опеньків зібрали. Де він? Жекері, іди до нас. Коли ж ти вже набігаєшся, а? Місця дикі тут, тому кличемо постійно і дивимось за Жекою. А ще й височенько підіймаємось. Ну, так він дивиться на Жеку. І так само робить. Піднялися, друзі, ми на гору. А де там Більба де?
Та он позаду.
А. Зараз вже підемо на інший схил. Трошки вниз, потім на зворотньому напрямку знову вгору, сюди і назад вниз. Я його не бачу, де він? А.
Та ось він.
А. Пішли, собакени, пішли. Зараз вже будемо вниз іти. Ще, напевно, метрів триста-чотириста. І ми на місці. Ох, цікаво, да?
Угу.
Поки що ні польських, ні маховиків, ні лисички.
Нічого не.
Нічого, слухай. Так, Жека, пішли.
Жека, йди сюди.
Ну що там, нічого? А у мене тут перші сироїжки, воно старі. Нас вони сьогодні не цікавлять. Жека! Вже знайшов собі тут болотце. Пішли, вперед. Так, якось тут. Іди за мною, Ріш. Все чбакає під ногами. Ще трошки залишилось.
Жека, пішли.
Буквально метрів сто, трошки менше. Обережно, Ріша, зараз гіляка стрільне. Ох! Пішли, пішли, Жека. Так, о. Перша лисичка.
Мухомор.
Де? Червоний?
Угу.
Ага, бачу. О. Ну, лисичку візьмемо. Вона тут не одна, бачите, ще. Воно ще ховається.
Та червоний мухоморчик воно стоїть. Тут ліворуч такий яр. Дійшли ми, друзі. Стоїмо самісінько у центрі грибнички по опеньках. І я нічого не бачу поки.
Тільки ці ложні.
Да, я бачу, да. Ну давай, треба пройтись тут по цим пеньочкам, по хащам, в яр зайти. Уважно подивитись. Якщо взагалі нічого не знайдемо, то все. Тут опеньків вже не буде. Ну, тільки ложні опеньки. І все. Обійшли тут, облазили, жодного опенька. Ну, точно, виходить, їх не буде, да? Якщо б вони починалися, да хоч декілька ми б знайшли би. Тому що, повторюсь, тут дуже величезна грибниця. Але на цей випадок у нас є план. <laughs> Ми зараз трошки повернемось, от там, де ми піднялися на гору і пішли вниз. І оттуда підемо ще далі. Трошки вниз, да, по схилу. Є ще декілька місць цікавих. Ну, все побачимо. Та, Жикльон, нам ваші опеньки. <laughs> Дуже цікаво було подивитися, подивилися. Нема. Ну, тут, повторюсь, якщо попадаєш на якраз той час, коли вони йдуть. Ох, таке задоволення, друзі. Так, ну пішли потихеньку. Вже будемо так повільно йти, уважно дивитись. А от ще трубчаста лисичка. О! На от туди, куди ми йдемо, там, окрім того, що можуть бути опеньки, не знаю, тому що ми дуже високо забралися. Там ще можуть бути польські маховички, да? Теж лисичка. Ага, то давай, кидай. Тут можна кошики не накривати рушником. Тут нема таких хащій, що.
Угу.
Пішли. Більбоніс, пішли.
Тільки вимкнув камеру, подивився праворуч, а тут під ялинками ще лисичка.
Більба, почекай.
Ну чого, гарно. В будь-якому випадку ми сьогодні з грибами. А! Чесно кажучи, оці місця в цьому році, да, щось не грибні.
Дуже мало.
Дуже мало грибів.
Жека, йди сюди.
Ми тут і влітку були, на, на початку осені. Щось в цьому році цей ліс відпочиває. О як. А воно ще стоїть трошки. Позбираємо. О які. Да, Масюш, да. Що там в тебе? Теж трошки? Ага.
Угу.
Та гарно, слухай. Не суха така лисичка, да?
Угу. Так, з неї навіть вода ллється, коли зірвалася.
Але дуже замало для цих місць. Ну, я ж кажу, щось цей рік тут не дуже. Підіймаємось ми, друзі, вже вверх. Ну, як я і казав. І там підемо далі.
Джекі,
Пішли, собакени, пішли. Вже, друзі, напевно, в цих місцях за місяць буде сніг. Так? Коли ще отак от зробиш, а? Вже потім все. Мох.
будеш чекати потім цілий рік.
Ах!
<laughs> Так, собаки, вперед.
А!
<laughs>
Ну все, все, Марсик, все, тата. Е.
Так, ще Жека.
І Жека. Да, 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 да.
Кажу, папа якусь гру придумав таку. <laughs> Цікаву.
Пішли, Більбоніс, пішли. Жекері. Вперед. Масюш, давай, пішли. Ти диви, польський чи що? А ну. Так, польський грибочок, гарний.
Ой, гарно.
До кошика, до лисичок наших.
Нам ще трошки залишилось десь метрів сто п'ятдесят. І ми на горі. І далі підемо вже от по плану Б. А це що, лисичка? А. Та, трубчаста лисичка, воно ще. О, там ціла сімейка. Отак потрошки, потрошки сьогодні зберемо. О, який гарний. Ну, ця нехай залишається маленька сироїжка. Ну, зараз ми переходимо на південний схил. Ух ти, яка, яке дерево. Тут скоріше, напевно, вдвох не обхватимо. А, ну от, на південний схил. Більше сонечка. Вологи тут достатньо. Може, там буде ситуація інша по грибам. Нарешті, Жека, набігався, да?
Може і ні.
Ну. О, лисичка.
Звичайно.
Ні, трубчаста вона. Декілька штучок. До речі, Іріша, ми зараз проходимо такі місця, де польські можуть бути. Ну так, подивимось. Потихеньку будемо підійматись. Жека. І воно ще. Ти гарно така попадається. О. І розмір. І не суха. Дійшли, друзі, ось він, південний схил. Річку чутно. І чутно, як хтось валить ліс.
Угу.
З тої сторони гори не чутно було, бачите, а тут. Але тут є одне але, да? Тут ми не спустимося. Дуже крутезно. Якщо я не помиляюсь, трошки далі буде більш-менш такий під кутом, буде така стежечка вниз. Бо тут, ну, можна ноги поламати собі. Де Жека, там? А, бачу. Краса. Маховичок. О, О, який грибочок. Дама сюди. Щось я не бачу того схода. Давненько цим шляхом не йшли, а? Трошки далі, да, напевно.
Ось ця тропка, Іриш, ба. Воно вона йде, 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 отам десь ще метрів двадцять. Тому що якщо б її не знайшли зараз, ну то в обход іти, то це повертатися аж на самий початок. І по низах іти, це дуже далеко. Да, отут за більбо йди. Давай я попереду піду. Бо він такий більш-менш, але все рівно уклон такий досить сильний. Тримайся за рюкзака. Тут метрів п'ятдесят-шістдесят треба обережненько.
Мацик, давай ти ногами не йди.
<laughs> Під ногами йде постійно.
Угу.
Пішли, пішли. Жека, не дивись туди, йди вперед. Воно ба, маховичок.
Ага.
Великий, старий, не буду лізти, а тут і важко буде. Так бачу, що він старий. Спустилися, друзі, і одразу воно у Іріші польський. В мене польський грибочок. О! Ну, я що казав? Південний схил, сонечко більше. Може, дійсно тут е, щось знайдемо цікаве. Гарний той польський.
Здається, що так.
Позаду мене десь метрів п'ятдесят річка. Зараз підійдемо, там теж можуть бути. Ух ти, яка ніжка. Теж можуть бути грибочки. Ох, і красиво тут. Да, Іриш?
Угу.
Покладу кошика. Покажу вам. Ух. Краса. Тут ми не спустимось. Трошки далі буде.
Жекі.
Жека, йди сюди. Жека! Трошки далі, Іриш, там буде спуск. Підійдемо до водички з собакенами. Гарно. Біля річки нічого не знайшли, повернулися.
Дивись, який.
Ух ти, ага, гарний. Повернулися на ті місця, там, де ми е, польські знайшли дві штучки. Ну, під горою, під це. Тут ми спускалися. І от так зараз і пройдемо. От тут ми думали пройтись. Три польських, бачите, вже є. Ух ти, тут повалило. Не знаю, тут пройдемо, ні. Ну, треба якось обійти. Тут ліворуч не пройдемо, от там. От зараз подивимося. Жека, йди сюди. Да, тут можна пройти обережненько. Ух ти. Уявляєш, Іріша, це ж е, одного разу в одну мить, да?
Угу.
Воно впало.
Угу.
Не дай Бог отак от в той момент очутитися тут, да?
Ну, тут такий вітер був сильний.
Та да. Початок був гарний, да? Три польських, як спустилися.
Угу.
І більше, друзі, на жаль, нічого.
Джекі!
Завтра вирішили теж поїхати в гори, але в низини. Біля річок пошукати. Подивитись, що там. Ну, можу вже сказати, що в високогір'я ми, ну, в ці місця точно не поїдемо. В цьому році. Вже до наступного року. Місця гарні, але тут вже все. Надія була на опеньки, ну, бачите. Підходимо, друзі, ми до машини. Ну, прогулянка супер. На жаль, опеньків нема. Трошки лисички зібрали, польських грибів. Ой, собаки набігались. Та супер. День сьогодні такий ще. Але треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.